Летом что, так колонны хватает.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Угу.
Як вас зовут, ви звідкиля?
Я з Києва, до мене можна звертатись пан Дмитро.
А,
Ще раз?
Пан Дмитро, до мене можна звертатись, я з Києва.
Пан Дмитро?
ну так все нормально все.
Так, все правильно, бачите, навіть з першого разу виговорили.
Ну, добре. Пан Сашко.
Поработал, да?
Горлівка.
Добре. Горлівка, та ви що?
Ё.
І ви з України, бачите, як добре.
Так. Ні, не з України.
Як це не з України? Горлівка — це Донецька область, Україна.
Ну так ні. Ні.
Як це ні?
А когда она была Украиной?
Завжди.
С девяносто первого році то по две тысячи четырнадцатый?
И что, много еще работает? Много еще?
Та ні. І на сьогодні це Україна.
И то, и, и, и то неофициально. А, аж.
Як це неофіційно?
Она не Украина.
Та як не Україна, якщо Україна?
Ну, Дмитро, тільки давайте, давайте тільки не лаяться, добре? Давайте так поспілкуємося.
Ні, а хто, хто ж буде лаятись? Ну, ви ж з України, так приємно зустріти українця з України, з Горловки.
Слухайте, я, я українську мову, я українську не дуже, ну, розумію, ну, может, на русском?
Чому? А чому ви не дуже?
Может, на русском?
Ні.
Мыло раз...
Ми ж українці, чому нам розмовляти якоюсь іноземною мовою?
Я русский. Ну, мне, так я русский.
Ну, то що?
Просто жил когда-то на территории Украины, бывшей.
Ну. Ну.
Ага.
Ну, ні, чого ж бувша, вона є.
Поэтому я...
Просто зараз Горлівка, щоб я вам відкрив, знаєте, таємницю очі, вона знаходиться в окупації зараз.
Не, я розумію. Ну, добре, пускай в оккупации.
Да, да, да.
Давайте так. Ну, допустим,
Какую-то систему
Угу, угу, угу.
допустим так. Это допустим или не допустим?
Слухайте, а, а яке підприємство велике там знаходилось, таке саме велике в Горловці, не підкажете?
И потом делаешь раствор.
Не подскажу.
А чому?
Я же вам предложил, давайте на русском поговорим.
пятьдесят на пятьдесят.
Ні, бо ви трошки знаєте, ви ж, ви ж обманюєте, ви, ви ж не з Горловки.
Мне кажется,
От що саме цікаве.
я с Горловки.
Ні.
Это будет мощнее, когда один к одному.
Не родом, не родом,
пятьдесят на пятьдесят.
не родом.
Звичайно, що і не родом. Можливо, колись були там проїздом один раз. Можливо, а це я не цього не виключаю.
Ну, не один раз.
Але.
Не один раз.
И сюда вести все это, потому что что
Ну, але ви і зараз ви не в Горловці, і ви не з Горловки. Ну, от навіщо зразу от обманювати? От навіщо починати розмову з обману?
Дмитро, давайте, давайте.
меньше рвать.
Добре. Дмитро, давайте так.
Только маникюр не сделать ничего, блин.
Да. Давайте.
Я так розумію, что вы тоже не, не сильно так вот прям в украинской мове.
Правда. Мне, видишь, как зарастает. Я рву, рву, блин, там еще, блядь, я уже дорывает. Огородец прорвала.
Ну, ви будете зараз перевіряти знання моєї української мови?
Просто пошла мода, пошла мода, пошла мода.
Я лучше маникюр, блядь, сделал, накрасил, блядь, прическу.
Угу.
Либо суржик, либо так. Но она самая спевучая у меня балакала бабка, которая родом с Полтавы.
Угу. Угу. Ще й бабка в тебе з Полтави.
Моя,
А звідки вона з Полтави? З якого міста?
моя бабуся с Полтавы.
В этом году вообще.
З, з якого міста Полтави вона?
Там самая спевучая.
Полтавської області, з якого?
Честно, честно не знаю. Честно не знаю.
Чесно, і того ти не знаєш. В Горловці саме великого підприємства ти не знаєш. Дивно, його знав весь Радянський Союз.
Я как оккупант.
Звідки, звідки твоя бабуля з Полтавської області, ти не знаєш. А що ти знаєш?
Она родом с Полтавской области, а я в Горловке как оккупант с Российской Федерации.
Угу. Угу.
Вот так пойдет?
Угу. Та ні, брешеш ти ж, ти ж брехло. Навіщо?
Там корни.
Я от не можу зрозуміти мети от твого, м, скажімо так, от чого ти брешеш.
Я, я сейчас отдыхаю сейчас.
Чого ти боїшся?
Я сейчас отдыхаю, короче, э, в Новосибирске. Смотри, вот у меня військова форма.
А, дійсно, ну слухай, з Горловки давно всі їдуть до Новосибірська на відпочинок. Ну я ж кажу, що ти окупант.
Нет.
Ні, ну так я ж тебе ж визначили, бач.
Ну что нафиг? Послушай, послушай. Вот у меня форма, смотри, вот у меня форма российская.
Ну я ж кажу, що ти окупант.
Да, оккупант, а вот
Окупант. Ну, ти окупант.
трофей.
Ще й вкрав форму в нашу. Де там якийсь склад, склад якийсь там пограбували чи що?
Не ругай. Да не, мы так в окопы зашли, там, э, что там оставалось.
А навіщо ти з Новосибірська приперся до нас в Україну?
Мы уже пораньше.
Почему?
Там жарко.
Вопрос или зачем?
Навіщо?
Видишь?
Жара. Он тебя не грел, пойдет.
Ну а как? Я думаю, надо было, и поэтому и зашли, брат.
Що треба було?
Я думаю, ты, наверное, родом родился-то на Радянском Союзе, да? Я, я вот думаю, ты в натуре такой. Только я вот лично тебя не обижаю, лично тебя не оскорбляю.
Ага, значить, ти брехло, прийшло вбивати до нас в Україну наших людей і в- чогось і в Україну, до України ти прийшов, в Україну.
На Украину, на Украину. А почему ж ты, а почему ж ты до четырнадцатого рока говорил на Украину, а после четырнадцатого в Украину?
От. І, і ні, я не казав такого до чотирнадцятого року.
Нет, давай, нет, стоп, подожди.
Знов те брехло. Якщо в тебе є д- докази, будь ласка, показуй.
Не, я не вот ты брехло. Ты всю жизнь говорил на Украину.
От. От ти прийшов, прийшов до України вбивати людей і кажеш, чомусь ображаєш мене.
Ну, а это, вот, да, средний, давай, давай, смотри, давай среднего рода, давай, давай скажем среднего рода по Украину.
А чого ти попхався, слухай, і чого ти попхався з Новосибірська? З Новосибірська.
Не на, не в, а до Украины.
З Новосибірська. Ти навіть, да ти розумієш, що ти, де, ти навіть із, ти навіть з Новосибірської області.
Смотри, смотри, ты признал, ты признал, что... Давай, давай, давай ты сейчас высришься, а потом я скажу, хорошо?
А що ти так підгоріло? Що ти так, орк, що ти так підгорати почав?
Нет, да давай скажи.
Ану, кажи.
А ты выскажи, да ты выскажись, потом я тебе дам. Не, я тебе сейчас даю, я тебе даю слово.
Кажу, чого ти? Я ж тобі, я ж тобі поставив запитання. Я тобі поставив запитання, кажу. Чо, чого ти, чого ти, чого ти підгоріла? <laughs> Ай, як гарно горить окупант, шановне панство, це вподобайки, будь ласка, донатик на F P V, щоб оцих от знищувати оцих окупантів.
Подобайки, да, у тебя, у тебя даже, у тебя даже рыло похоже на у тебя рыло похоже.
Дивіться, коли оцей наш вдупчик, я тепер розумію, як виглядає дупа. От вона, вона прямо перед нами. От в цю дупу <laughs> залетить наш чудовий дрончик. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Добрый вечер.
Доброго вечора і вам.
О чем общаетесь?
Ну, ви спочатку представте, звідки ви, як вас звати, з якої країни, міста.
А, Свердловская область, Таборинский район, село Таборы. Зовут меня Сергей.
Дуже добре, Сергій. До мене можна звертатись пан Дмитро, я з Києва, столиця України.
Ну, дуже приємно.
Да. А з якою метою ви Україну включили, якщо не секрет?
А почему нет?
Ні, ну мені просто цікаво.
М, Абсолютно спонтанно.
І які теми обговорюєте тут з українцями?
Да, всякие, как пойдет.
Я зрозумів.
Можете задать тему.
Я розмовляю російсько-українська війна.
Вам как удобно, так вы размовляйте. Кстати, то есть не обязательно переходить с державной на, на москальскую. Я вас пойму.
Це чудово. А звідки ви знаєте українську мову?
Я белорус.
А, ви білорус. А яка ж нелегка доля вас занесла до Екатеринбурга?
Столыпинская реформа.
Я вас почув. А білоруську мову ви зберегли, ви знаєте і володієте?
Ну, я жил всю жизнь, в общем-то, в белорусской среде. Не скажу, что я знаю хорошо, но по детству читал всякие вожжики, как с добрым утром. Сейчас, конечно, я больше общаюсь в русскоязычной среде, поэтому язык я потерял. Но все, что меня окружало в детстве, это всегда была белорусскоязычная среда. Вот как и здесь, на Урале.
Ну, це чудово. А ще одну, що так от зберегли, а діти ваші? У вас, ну, я сподіваюся, діти ж у вас є, е, володіють білоруською, хоча б на рівні того, щоб розуміти, ладно вже там говорити.
Ну, так как? Ну, есть, да. Нет, я их не, не торкаю тем, что, что ты должен знать.
Ні.
Я говорю им, кто они есть. То есть, конечно, что они белорусы там и так далее. То есть, некую идентичность национальную я им прививаю, что не то, что ты, ты не русский, а ты белорус, но то, что э, корни наши из Беларуси, я это, конечно же, акцентирую. Но заставлять, чтобы они там учили мову, не, зачем? Для чего? Им жить в неком обществе.
Ні, ну хоча б вдома, знаєте, ну вдома, що такий осередок, скажімо, білоруської культури був би, щоб було б спілкуватись білоруською, навіть якесь кіно подивитись білоруською мовою.
Хватает, хватает, хватает здесь, э, вот там, где я живу, хватает белорусской мовы за глаза. То есть послушать, э, э, как оно звучит, хватает среди наших родственников. Это вот говор белорусский, ни с чем.
Да. Ні, бачите, ні, ні, я вибачаю, що переб'ю, але це чудово, розумієте, виявилось, що в Свердловській області білоруську мову краще знають, як самі білорусі. І більше її звучить, от що цікаво.
Ну, как, как есть, в общем. Э, если я живу в русскоязычной среде, мне приходится общаться больше, больше на русском языке. В детстве, да, это было по-другому. Я не скажу почему, но почему-то язык как бы стал, ну вот, язык стал русским. В детстве бабки, деды все общались на, на такой, ну, что, то, что у вас называется суржиком, я не знаю, как это по-белорусски называется, наверное, так же. То есть смесь, смесь белорусского и русского. Вот. Кто-то общался чисто на белорусском, приходилось общаться тоже там слова эти подбирать <laughs> на, на белорусском языке. А потом, когда переехали капитально уже в Екатеринбург, город, пришлось как бы ассимилироваться. И пока был маленький, ассимиляция прошла успешно, так скажем, язык отлетел.
Ну так от, да.
Сейчас, если я буду, если я сейчас буду что-то вспоминать на белорусском, то это будет очень коряво, и я не хотел бы этим, не хотел бы демонстрировать, короче, это.
Та ні, ви знаєте, я от завжди кажу, що краще хай буде там погана, ну чи там білоруська, чи українська, ніж оця хороша е, російська, знаєте.
Я понимать понимаю.
Головне не боятись почати. А потім воно і говорити, і воно прийде.
Да, собственно, у, у меня, у меня нет задачи, задачи э, учить мову так, чтобы я как соловей на ней щебетал. Зачем? Я живу в этой среде, если надо мне будет, ну, ситуация появится такая, я буду учить заново язык.
Ну, ну я зрозумів, да.
Вот и все.
А, а як ставитись до того, що от Росія напала на Україну?
Ну как? Просили, выпросили.
Угу.
Ну, вы же просили, ну, выпросили.
Угу. В чому це виражалось, що просили, ви випросили?
Пускай... Ну, вы же знаете всю историю с четырнадцатого года. Ну, что, что, зачем банально?
Ну, ну, мені цікаво вашу думку почути.
Ну, моя думка такая, вот какая она есть, вот такая.
Да.
Что вы с четырнадцатого года выпрашивали, ну, выпросили.
Що ви просили? Ну, як це виражалось в чому?
Вот <laughs> во всех заявлениях,
Секунду, секундочку, ви зависаєте, я вас зараз майже не чую.
во всех заявлениях самых первых лиц. Ну, вы подтерлись Конституцией, выгнали президента, э,
Що саме? Давай, яких перших лиць і що саме заявлялось? Якщо я вам навіть повірю і скажу, що якщо так, да, підтерлась Конституція Росії, яка різниця?
ну, начинается. Заплатите за интернет.
Все, товариш майор. Припинив.
Да. А от спочатку, знаєте, таке складав враження прям хорошої, розумної людини. Диво.
Привет.
Добрий вечір.
А вы откуда?
З України.
А город какой?
Сімферополь.
А я город Барнаул.
Буває.
Вот. А Симферополь это, а, это какая область или что это?
Автономна Республіка Крим.
А, то есть вы такой идейный, да?
В смислі ідейний. Що це значить? Що ви вкладаєте в це поняття?
Нет, ну как бы вы э, Украины с- себя считаете, да?
Звичайно.
М, Потому что так-то вроде бы оно вроде бы уже как э, де-факто не Украина, Крым.
Ні. Він зараз тимчасово в окупації знаходиться, да. Прийшли окупанти, да. Є таке.
Так а, так а вы не боитесь так выходить в чат рулетку?
По-різному буває. А з іншого боку, а що боятися? Наші З С У скоро підійдуть, звільнять нас. Це от окупанти хай бояться. До речі, десь от позавчора вони отримали приказ, вон вивозять же свої сім'ї, родини з Крима.
Ну, как
Тікають же потихеньку починають.
ну, я такого не слышал еще.
Ну, от я вам кажу, як от місцевий, да, з Крима. А що ви думаєте, от вчора міст перекривали, де, з якою метою? Ну, цей Керченський міст закривали. Це ж вивозять архівні дані, вивозять от все, що тут речі награбували тут в Україні. То все ж зараз вивозять на Росію. Тікають же.
Не знаю, я там, там будет, мне кажется,
Да-да, да, перевірена інформація.
там будет в последнюю очередь будет заварушка в Крыму. Сначала тут начнется где-нибудь.
Не буде ніякої заварушки, буде так само, як в Херсоні будуть тікати.
Не, я думаю, еще до, до, до этого еще далеко. Если будет, то еще, может, через, через год, может, будет это.
Та ні.
Не знаю.
Та які? Я думаю, що цього року буде.
Еще должна Европа вступить в войну. Я думаю, так.
Чого це? Навіщо їй?
Ну, говорю, что, что вот Европа должна как бы уже физически войти, то есть не вооружение помогать, а направить своих солдат, мне кажется, к этому все идет.
Навіщо? Краще більше Таурсів, Шторм Шедоу. Це буде чудово.
Ну, не знаю.
Ну. Це ж ваше там щось поїхав, он цих от північних корейців просить, щоб вже там на боці Росії воювали.
Ладно.
А саме це чудово мені сподобалось, десь недавно був ролик виклали, коли оцими північно-корейськими снарядами з якоїсь там артилерійської установки почали стріляти. Зарядили і так бах, і розірвало, і три тих орка росіянина розлетілись в різні боки.
Ну, смотрел,
Бачили, да? Класно? Гарно було.
смотр- смотрел это, смотрел, ага.
Да, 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 да.
От чим приходиться воювати. А як же ж велич Росії, в чому тоді вже? Навіть не може снаряда собі зробити. Приходиться тими снарядами користуватися. Що ж це так?
Нет, ну, покупают, да, в Северной Корее, в Иране покупают, да.
Да. От тепер друзі в Росії. Іран, Північна Корея, Талібан, Хусіти, Хезбалла. Да.
Та- Талибан, да. Да.
Талібан тепер, да. Видатні економісти сучасності. Тож. На економічний форум той в Петербург приїжджали.
М.
От.
Да, да, было такое, согласен.
Да. І там якось, я не пам'ятаю, як називається та африканська країна, теж економісти приїхали. Саме цікаво, що вони такі, ну, рівень інфляції, що, по-моєму, там десять трильйонів, щось таке там звучала цифра. Буханка хліба коштує. Ну, тобто, щоб купити хліба, там такий треба візок грошей привезти. Дуже такі потужні економісти теж туди приїжджали. А саме цікаво, от мені сподобалось, коли Талібан, по-моєму, в Ростові то було, приїжджали вони і, знаєте, щодо е, освіти. Тобто Росія буде переймати передові технології е, освіти в Талібана. Це взагалі от просто супер.
Я такого не слышал.
Було. От мені цікаво, коли вже будуть хіджаби ті надягати в обов'язковому порядку там. І скільки класів треба, щоб вважати, що ти вже згідно навчальної програми Талібана вже вивчився, що можеш, в принципі, далі не вчитися. От цікаво.
М. Ладно, счастливо. Что-то так, честно говоря, через слово понимаю я.
Та ж да, ну Україна переможе.
Ну.
Давайте.
Да, счастливо.
Да. <laughs> Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.